Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про новий законопроект, яким передбачені зміни до мобілізаційного законодавства і саме головне, яким передбачено мобілізацію жінок. Як повідомила Мар'яна Безугла, зараз розглядаються пропозиції і формується цей законопроект, але вже є попереднє розуміння того, як він буде виглядати і що буде входити. По-перше, знижується призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Це означає, що жінки з двадцяти п'яти до шістдесяти років підлягають мобілізації. Єдиною підставою для відстрочки від мобілізації для жінок і дівчат це буде вагітність або перебування в декреті. Всі військовозобов'язані чоловіки, жінки повинні будуть добровільно з'явитися в органи для постановки на облік. Там ще багато передбачено нововведень щодо відстрочки, але я думаю, вже коли буде зареєстровано кінцевий законопроект, який ми побачимо і зможемо проаналізувати, я зможу більш детальніше і конкретніше сказати, що в ньому є. Але важливим те, що мобілізацію вводять для жінок обов'язково і надають відстрочку діючим депутатам. Тобто діючі депутати в нас сидять на місцях. За це ми не хвилюємося. Діючі депутати будуть живі і здорові. Також цікаво, чи будуть залучатися жінки до виконання бойових завдань. Як повідомила в Фейсбуці Мар'яна Безугла, що до бойових завдань жінки будуть залучатися тільки за їх добровільним бажанням. Але на даний момент це її слова, і що буде в законопроекті, ми не знаємо. Тобто жінки по факту будуть залучатися до небойових посад. Але ж небойові посади вони можуть бути не тільки в тилу, а на лінії бойових зіткнень. І в цьому питання, що нам кажуть одне, да, а по факту жінок можуть спокійно відправити на передову, на лінію зіткнення, хоч вони там і не будуть виконувати бойові завдання, але вони будуть на лінії зіткнення, розумієте, куди достають і ракети, і зенітні установки, і все. До чого це може призвести? Ну, по-перше, і до чергової хвилі міграції. Тобто вже зараз у нас більше шести-семи мільйонів людей виїхало. А, і що буде після прийняття даного законопроекту, ну, це дуже важко спрогнозувати. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, маємо це на увазі, дивіться мій TikTok, і я буду повідомляти вам про актуальні новини і зміни як в Україні, так і в європейському законодавстві. З повагою, ваш адвокат Демченко.